Синдром Фредеріка. Чули про такий? З університету нас навчали, що ознакою фібриляції передсердь на Е К Г є мікрозубчики, які називаються F-хвилі. Та часто на практиці оці мікрозубчики з'являються від холоду або від поганого контакту електродів. А тому на практиці ми частіше користуємось відсутністю зубців П та нерегулярними інтервалами R R. Та буває, що цей лайфхак не працює. Вітайте, синдром Фредеріка. Це поєднання фібриляції передсердь, вона же миготлива аритмія, з повною атріовентрикулярною блокадою. Що ми маємо? Передсердя нормально не скорочуються, миготять, і ми маємо відсутність зубців П. З іншого боку, маємо атріовентрикулярний вузол, який взагалі не пропускає імпульси, і шлуночки змушені скорочуватись у своєму ритмі двадцять, тридцять, сорок ударів на хвилину. Але при цьому, хоч і є брадикардія, але скорочення шлуночків регулярні. Отак передсердя і шлуночки забезпечують свою електричну діяльність окремо один від одного. Якщо хочете знати більше про порушення ритму, переходимо в перший коментар, там посилання на велике відео. А якщо там набереться вподобайок, то ми відзнімемо для вас продовження про блокади.